Eating sugar for 2 weeks, this is what would happen. Number one, you're going to lose your craving
for sugar. Number two, you're not going to be as hungry anymore. You'll be able to go longer without food. Number three, you're gonna have a lot more energy because now
Через регулярне вживання цукру, наприклад, проблеми з метаболізмом, діабет другого типу, проблеми з печінкою або нирками, запалення шкіри, біль у суглобах, карієс і навіть, увага, проблеми з ерекцією. То так.
А ви справді неймовірно тупий. Люблю таких чоловіків.
Цукор на 50% це фруктоза, на 50% це глюкоза, основне джерело енергії в нашому організмі. Глюкозу по тілу переносять білки сімейства глют. Глюкоза необхідна для роботи нашого мозку, для роботи наших м'язів, а також для роботи наших внутрішніх органів, в тому числі репродуктивних. Особливо глюкозу треба їсти спортсменам, оскільки ми втрачаємо більше енергії, а також глюкоза вкрай необхідна для наших м'язів. Також варто зауважити, що глюкоза у нас йде в глікогенові депо, тому глюкозою достатньо важко набрати жир, хоча й можливо. Тобто, чи худнеш ти, чи поправляєшся, залежить від дефіциту чи профіциту енергії, калорій. Також не забувай, що дуже важливий є режим активності, який буде чудово доповнювати твою дієту. Ну і, звісно, пам'ятай, що все корисне в міру. І не ведись на різного роду міфи, гіперболізовану інформацію або просто фейки. Пам'ятай, що важливо платити за хорошу, перевірену, якісну і розумну інформацію. Тому підписуйся на мій інстаграм, підписуйся на мій тікток і отримуй лише найкращу інформацію.